Друзі, вітаю! От зараз активно розповсюджується інформація про те, що видання New York Times повідомило а, про той факт, що начебто відбувся злив документів таємної наради першого березня, яка відбувалася за участю українських військових, американських в Німеччині, де планувалася підготовка до контрнаступу, скільки військ має бути задіяно, яка техніка а, тощо. І дається матеріал, що російські джерела злили це через телеграм-канали, через соціальні медіа, і там вони демонструють інформацію а, про начебто українські втрати, про підготовку, про те, скільки зброї буде надходити тощо. Що про це потрібно знати і розуміти на даній стадії? Перше. Іде потужна інформаційна війна ворога, зокрема по тому, що поширюється різного роду пропаганда і дані з метою зриву українського контрнаступу, раз. Друге, стратегічна мета Росії по тому, щоб вбивати клин у відносини України і Заходу, теж не зникає. Тому таким чином вони можуть намагатися давати дані про те, що злив може міг бути з української сторони. Це треба бути свідомими і реагувати. І третє, Росія хоче продемонструвати можливості начебто своєї розвідки, яка має джерела і яка має інформацію. Ось так це потрібно сприймати. Наступне, що потрібно сприймати і розуміти зараз на даній стадії в цій ситуації. Перше, це те, що багато інформації, яка може бути там, вона дійсно із того, що публікується, вона може бути взята з відкритих джерел. Адже досить багато публікацій в західних медіа про те, як готується Україна, як допомагають партнери, яку зброю передають і так далі. Тобто, з точки зору маніпуляції, компіляції, співставлення цих даних можна написати і сказати про те, що дивіться, це якийсь секретний план, склавши його на підставі відкритих даних. Потім, використовуючи десь п'ятнадцять-двадцять відсотків правдивої інформації, відкритих даних, ворог веде абсолютно маніпуляцію, спотворення інформації і вкидає дезінформацію, яка складає вісімдесят п'ять-вісімдесят відсотків всієї новини. І туди починає влаштовувати все, що тільки може. І про те, що втрати українські більші за російські, при цьому, що Росія наступає, і це за законами війни навіть не могло би такого бути, і за логікою. Більше того, всі дані спростовуються і підтверджують інакше, але йдуть вкиди з російського боку. Наступне, йдуть вкиди про те, що ну, десь не встигають когось підготувати. А, наступне, йдуть вкиди про те, що там а, українські підрозділи, може, не отримують всієї зброї, яка потрібна, і так далі, і так далі. Ось так на це потрібно реагувати. На сьогоднішній день ми повинні розуміти, що Росія розраховує на те, що сама обговорення цієї інформації має закласти недовіру. Це раз. Друге, вони хочуть, щоб ми всерйоз почали обговорювати те, що там зазначено, і цього не потрібно робити в цих начебто планах. По-перше, потрібно все ж таки розуміти, чи це достовірна була інформація, чи ні, бо мені видається, що ні, що це просто спотворені дані, які Росія видає. І третє, намагаються зривати український контрнаступ. Чому? Тому що тепер Вони будуть говорити, що дивіться, мовляв, у нас десь кріт є, тому не комунікуйте між собою, не обмінюйтеся з Україною інформацією, не передавайте дані і так далі, і так далі. Тобто будь-якими правдами, неправдами вони дуже бояться нашого контрнаступу і хочуть його зривати. Ось так це потрібно розуміти, і те, що вони розраховують на те, що сам факт обговорення цієї новини і те, що вона начебто відбулася, ця подія, викличе медійний ефект, який зрештою має мати за собою наслідки відтермінування, відкладення або взагалі зриву українського контрнаступу. Тому не потрібно вестися, дивитися на інформацію офіційних джерел, розуміти, що ворог веде потужну інформаційну кампанію і робити, в принципі, висновки. А висновки для того, щоб робити правильні, я вас закликаю, зокрема, підписатись на мій канал і залишатися тут, чекати оновлень. Я буду подавати вам, наскільки можливо, об'єктивну інформацію для того, аби ви знали більше. Дякую вам, слава Україні!